Інформаційні підсумки вівторка, шістнадцятого квітня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Змінилися вартість і наповнення. Оновлені бебі-бокси отримують породіллі у міському перинатальному центрі. Опановують нові професії. При благодійному фонді «Хесед-Бешт» діють безкоштовні курси для переселенців. Зруйнована, але не знищена. У Хмельницькому показали оцифровані експонати Маріупольського краєзнавчого музею. Укриття площею чотириста двадцять метрів квадратних будують у школі номер дев'ятнадцять імені академіка Михайла Павловського. Воно розраховане на понад триста учнів та працівників навчального закладу. Нині школярі та персонал під час тривог змушені ховатись у трьох різних підвальних приміщеннях – їдальні, підземному переході та на території дошкільного закладу, який розташований поруч. Будувати укриття у школі почали у жовтні дві тисячі двадцять третього. Планують завершити роботи до вересня цього року. Подробиці далі у сюжеті. На території Хмельницької школи номер дев'ятнадцять імені академіка Михайла Павловського будують укриття. Його навчальний заклад досі не мав. Тож під час тривог учні та працівники змушені ховатися у трьох різних підвальних приміщеннях – в їдальні, підземному переході та на території дошкільного закладу, який розташований поруч.
Наша шкільна їдальня, туди ходить молодша ланка. У підземному переході під час повітряних тривог ховаються п'яті, шості, сьомі, восьмі та інколи дев'яті класи. Один клас у нас залишається все ж таки на дистанційному навчанні, і це шості, сьомі, восьмі класи, по черзі ходить один клас на дистанційне навчання.
Зводити укриття у школі розпочали у жовтні дві тисячі двадцять третього. Нині будують фундамент, влаштовують бетонні стіни та перекриття.
Паралельно зараз з бетонними роботами вже почали робити утеплення і гідроізоляцію фундаментів. Також будемо починати зараз роботи по влаштуванню каналізації, до укриття підвести, води підвести з зовнішньої мережі. І далі будемо вже готуватись на обратну засипку і всі ці роботи виконувати.
Сховища оснастять основним та резервним входами та виходами. З одного боку облаштують пандус. Також проєктом передбачена пішохідна доріжка. Площа сховища чотириста двадцять метрів квадратних. Вона вміщуватиме понад триста учнів та працівників навчального закладу.
Ми дуже розраховуємо на нього, оскільки плануємо, що навчальний процес буде продовжений навіть під час повітряних тривог.
Тим більше, що тут планується штучна вентиляція і декілька кімнат можна буде розділяти учнів, службові кімнати, службові приміщення, медична сестра і так далі. Плануємо, що помістяться всі, але коли буде закінчено укриття, буде видніше.
Вартість проєкту – двадцять шість мільйонів гривень. Кошти виділили з бюджету громади. За словами міського голови Олександра Симчишина, впродовж дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років на території Хмельницької громади передбачили будівництво семи укриттів у п'яти школах і двох дитсадках. Більшість планують ввести в експлуатацію до кінця цього року. Загальна вартість об'єктів – двісті десять мільйонів гривень. Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста. План дій «Зелене місто» презентували освітянам Хмельницької громади. Про стратегічний екологічний документ, затверджений у червні дві тисячі двадцять третього, педагоги зможуть розповідати учням на уроках. Зокрема, про те, як сортувати сміття, жа-, заощаджувати енергоресурси і скільки зелених зон є в Хмельницькому. Управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста створює відео для таких уроків.
Ми готуємо для них формат уроку, який вони зможуть використовувати у себе в навчальних закладах. Він буде складатися із інформаційних матеріалів, які ми їм надамо, плюс відеоматеріал, який ми відзнімаємо. Це буде такий короткий відеоролик, показовий, який буде показувати, в принципі, для чого цей документ, що він передбачає у такому простому форматі, для того, щоб вони змогли пояснити це дітям у школі. До першого травня він буде готовий і кожен з вчителів отримує його у свій доступ.
Важливо, щоб діти розуміли, які зміни відбуваються в цих сферах міста і, власне, в побутових відходах. Про будівництво сміттєпереробного комплексу як основного об'єкту, про рекультивацію діючого полігону, про будівництво двох нових карт в діючому полігоні, про закупівлю нової техніки, нових контейнерів для відходів, які ми розкладаємо по місту для збору вторсировини. Наприклад, зараз ми вже почали збирати і ПЕТ, і скло силами комунального підприємства. В майбутньому кількість відходів для сортування буде збільшуватися, і, відповідно, це теж наша стратегія.
Оновлені бебі-бокси отримують батьки новонароджених у Хмельницькому міському перинатальному центрі. Цьогоріч змінилась вартість пакунка і його наповнення. Тепер в бебі-боксі речі для малюків віком до року. Загалом він містить майже дев'яносто найменувань – підгузки, пелюшки, теплий одяг, засоби гігієни. Передбачена й грошова компенсація батькам, котрі відмовляються від пакунка малюка. Наразі розмір відшкодування становить сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Ірина Аріон продовжить.
Тетяна Драчук п'ятнадцятого квітня народила донечку, яку назвали Вікторією. У Хмельницькому міському перинатальному центрі батькам дівчинки вже видали бебі-бокс.
Ми в інтернеті просто подивилися, сюди попали, нас тут дівчатка запитали, чи бейбі-бокс, чи гроші. Ні, ми вирішили бейбі-бокс. Нам дуже сподобався всередині наповнювання, тому що по цінах ми його не скупимо самі. Є пільонки, дуже багато різних видів, є теплі, є такі чуть-чуть легшечки. Є в нас комбінезони, йдуть вже на весну і, здається, на зиму вони йдуть. Дуже багато косметики дитячої. Ми дивилися, ну, дійсно, дуже гарні і бодіки, і такі маленькі, і більшечки, і ще більші. Те, що нам треба для першої дитинки.
У дві тисячі двадцять четвертому вартість бебі-боксу і його наповнення змінилися. Загалом він містить майже дев'яносто найменувань. Є чотири набори підгузків, різні пелюшки, теплий одяг, засоби гігієни. Дар'я напередодні народила другу дитину – дівчинку. Тож разом з чоловіком вирішили обрати грошову компенсацію. Розмір відшкодування становить сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень.
Бейбі-бокс, я ж кажу, він класний. Нам він, ну просто він нам не потрібний і все. Вирішили набрати того, що залишилось багато речей. Так само той самий і пледик. Докупити е, менше треба було, чим було в тому бейбі-боксі. У нас не було з першої дитини, у нас різниця дев'ять років. Мені за другі роди дуже все сподобалося. Тобто, і хоча важкі роди були, але лікар зробив своє. Лікар, відношення персоналу.
Пакунки малюка в міському перинатальному центрі отримують з управління праці та соціального захисту населення. За три місяці в медичному закладі прийняли чотириста двадцять п'ять пологів. В одній із зал для комфорту породіль оновили обладнання.
Це ми отримали нове крісло. Ці жінки народжують на цьому кріслі, воно дуже зручне, піднімається, ну, спинка, тут піднімається. Ну, жінки задоволені.
Бебі-бокси чи грошову компенсацію обирають самі батьки новонароджених малюків. Подати заяву на відшкодування можна в ЦНАПі або онлайн на порталі «Дія».
двадцять-тридцять бебі-боксів беруть в місяць. Повторно народжуючи, як правило, не беруть їх, бо у них вже є речі. Якщо жінка не бере бебі-бокс, їй видають уже соцслужби картку Приватбанку і ту суму перечисляють на карточку. Багато чоловіків військових, з ними присутніх, відпускають їх, довідки ми даємо військові частини. Війна війною, а українців має бути багато.
На сьогодні у перинатальному центрі є сто сорок п'ять бебі-боксів. Якщо пологів буде більше, їх додатково доставлять у медичний заклад. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Близько трьохсот вимушених переселенців опанували нові професії у Центрі професійного та особистісного розвитку при благодійному фонді «Хесед-Бешт». Тут відкрили безкоштовні курси з перукарського мистецтва, веб-дизайну, копірайтингу та низки інших спеціальностей. Для учасників навчання готують як теоретичний матеріал, так і практичні заняття. За потреби допомагають скласти резюме та підготуватись до співбесіди. Детальніше Ірина Муляр.
Олена Бондаренко приїхала до Хмельницького з міста Нова Каховка Херсонської області. Жінка має педагогічну освіту, а нині опановує професію перукаря. Курси проходить у Центрі професійного розвитку, що діє при благодійному фонді «Хесед Бешт».
В комплексі ми стрижки проходимо і фарбуємо, і брови ми робимо корекцію фарбування. Нам робила майстер-клас, приходила спеціаліст. Укладки робимо жінкам. Зараз таке життя. Не знаю, що буде завтра. Може знадобиться і зміниться професія.
Центр професійного та особистісного розвитку працює вісім років. До повномасштабної війни навчання відвідували представники єврейської общини. А з весни дві тисячі двадцять другого року тут відкрили двері вимушеним переселенцям. Адже багатьом для працевлаштування у новому місті потрібно було змінити професію.
Масажні курси, перукарські курси, комп'ютер, курси комп'ютерної грамотності, курси і бухгалтерські, і ейч ар-спеціаліста або кадровика, веб-дизайн, потім ес ем ем, копірайтинг. Також у нас є зараз на меті створення курсів барісти.
Ілона Пензару нині долучилась до навчання з перукарського мистецтва, а до цього вже закінчила комп'ютерні та курси з англійської мови. У рідному місті, що на лівому березі Херсонщини, вона займалась торгівлею. Нині потрібно усе починати спочатку.
Англійську обрала, ну, тому що англійська мова, вона зараз якби відкриває більше можливостей, напевно, майже на, в кожній професії. Вирішила піти спробувати, ну, якось, щоб переключитися.
Навчання триває від одного до кількох місяців. Слухачі курсів спочатку опрацьовують теорію, а згодом застосовують набуті знання на практиці. За потреби працівники центру допомагають скласти резюме та підготуватись до співбесіди.
Враховуючи те, що ми працюємо із центром зайнятості, співпрацюємо ще за агентством по працевлаштуванню, то відсоток працевлаштованих в нас досить великий.
Вимушені переселенці говорять, благодійний фонд допомагає не лише з працевлаштуванням.
Ми збираємося часто просто-просто, щоб порозмовляти, спілкуватись. Вони все-все роблять для того, щоб ми забулися, про цю війну не думали, а тільки щось робили заради перемоги.
Ті люди, які перші до нас потрапили, вони взагалі створили такі власні групки, вони заново подружились.
Долучитись до навчання можуть громадяни віком від вісімнадцяти років. Працює Центр професійного розвитку за адресою вулиця Кам'янецька, п'ятдесят вісім, дріб один. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Виставку «Зруйнована, але не знищена» відкрили у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. На ній представлені оцифровані експонати грецької культурної спадщини Маріупольського краєзнавчого музею. Після початку повномасштабної війни окупанти знищили будівлю та археологічні пам'ятки, що зберігались у ній. Нині виставка мандрує різними містами України, аби спростувати міф про те, що Маріуполь заснували росіяни, адже заклали його підвали греки, депортовані з території Криму. Більше дивіться у наступному сюжеті.
Старовинні мензурки, кам'яні купелі, хрести, вишивки. Ці експонати грецької культурної спадщини зберігались у Маріупольському краєзнавчому музеї. Їх в оцифрованому вигляді презентували на виставці у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва.
Тут можна побачити багато чисто фотографій початку дев'ятнадцятого століття, двадцятого, гречанок у грецькому вбранні.
У березні дві тисячі двадцять другого року через безперервні обстріли росіян будівля музею згоріла. дев'яносто відсотків артефактів також знищив вогонь, а ті, що вціліли, окупанти розікрали. Але Наталія Маренич говорить, оцифровані експонати теж могли бути втрачені, адже керівник музею Олександр Горе перевозив їх через ворожі блокпости.
Він казав, що в нього був сів ноутбук, і якось росіян не цікавив сівши ноутбук. Їх цікавили телефони людей, а якось ноутбук йому залишили. І от всі ті жорсткі диски, якраз вся ця колекція оцифрована, вся була на тому жорсткому дисці. І фактично це те, що врятувалося, це все, що є Україна зараз.
Ця виставка мандрує різними містами України. Її організували, аби спростувати міф про те, що Маріуполь начебто заснували росіяни. Адже насправді підвалини міста та навколишніх сіл заклали греки, які у вісімнадцятому столітті за наказом Катерини Другої були депортовані з Криму.
Ця виставка розповідає про греків-переселенців, греків-християн, які були вимушені покинути свої домівки, так як і багато українців зараз під час агресії Російської Федерації. Греки-переселенці покинули свої домівки в Криму, їх вимусили покинути і переселитися в місто, ну, на берег Азовського моря, де вони заснували потім місто Маріуполь.
Вони дають навіть назву цьому місту по назві ікони, яка була перенесена з Криму, ікона Божої Матері, на честь неї Марії, Маріуполь. Дуже часто кажуть, що Маріуполь – це російське місто або місто, ну, яке засноване Росією, що, ну, дуже великий міф.
У Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва виставка триватиме до двадцять першого квітня, тож мешканців міста запрошують її переглянути.
Буде працювати екскурсовод Наталія, яка все детально розкаже про кожну експозицію. Щодня ми працюємо з дев'ятої до вісімнадцятої.
Обідня перерва у нас з п'ятнадцятої до чотирнадцятої, тому запрошую завітати, познайомитись з унікальністю цієї нації.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Проскурів ран – благодійний забіг під такою назвою влаштують у Хмельницькому. Відбудеться він у неділю двадцять першого квітня на території дендропарку. Стартуватимуть о дев'ятій нуль нуль. Учасники долатимуть дистанції у два, шість та десять кілометрів. Також будуть і дитячі доріжки протяжністю сто та п'ятсот метрів. Для дорослих участь в заході коштуватиме п'ятсот гривень. Організатори планують зібрати тридцять тисяч гривень. Усі виручені кошти перерахують на закупівлю дронів для Збройних сил України. Для участі у заході необхідна реєстрація. Форму можна знайти у соцмережах бігового клубу «Флашран».
В минулому професійна легкоатлетка, і я багато їздила по Європі на такі заходи, приймала участь, дивилася, як в них це проводиться. І в той час, коли моя професійна кар'єра закінчилася, я завжди мріяла, щоб в нашому місті також були такі самі заходи, як я колись бігала. У нас завжди наші заходи благодійні, так як в нас немає фінансування, ми фінансуємося за рахунок учасників. Вартість стартового внеска у нас п'ятсот гривень коштує, кошти з яких ми виділяємо на закупівлю там медалей і всіх елементів організації, і всі виручені кошти інші ми передаємо на закупівлю дронів для наших військовослужбовців. У нас зареєстровано зараз близько ста учасників, ліміт у нас цього разу сто п'ятдесят. Тобто ще є п'ятдесят вакантних місць. <laughs> Приєднуйтесь.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.